Ти потрапив от в таку ситуацію, де по факту ти дивом вийшов звідти живим. Тому що я, ну, оскільки ми з тобою знайомі, я пам'ятаю, як ти мені тоді писав, що я не знаю, чи я звідси повернуся. Типу, що я тобі просто пишу, тому що, ну, справи дуже погано. І ти казав, що я не знаю, що робити в цьому випадку, тому що поки що я дуже хочу перевестися, і це, напевно, єдине, що може врятувати мені життя.
Угу.
І ти тоді займався переводом. А хто ніс за це відповідальність? Чи намагалися ви щось змінити? І взагалі, ну, на жаль, і сьогодні ми маємо такі, да, типу десь підрозділи, які теж в таких ситуаціях, в яких знаходився ти.
Угу.
А, по-перше, що робити в такій ситуації? А, а по-друге, а, як не допустити такої ситуації?
Ну, це вже більше питання до командування. Там командування батальйона, бригади і далі вище. Бо з поля зору солдата мене в той момент, ну, змінити щось було практично нереально. На щось повпливати, ну, просто дають наказ, та і все. Без ніяких обсуждень, там, щоб збунтуватися якось, зібратись колективом теж це неможливо було, бо ми так з кимось зберемось, познайомились, тут ой, там переставляється штатка, раз, раз поміняли. Виходить, що навколо постійно нові люди, і ти не знаєш, якби, що, до чого, там, ну, я ж кажу, дурдом, просто дурдом.
А ти повернувся туди безпосередньо вже на яку посаду в двадцять другому?
В двадцять другому, ну, поки був Д Ф Т Г, то там як такових посад не було. Тобто, ну, зв'язком я не займався, е, ну, грубо кажучи, стрілок.
Угу.
Ось, е, в батальйоні вже в тому, з яким я поїхав на схід, я мав бути зв'язківцем, так як це мій профіль, і, в принципі, ну, там, командири, командири знали, що я професійно займався військовим зв'язком, але поставили мене на посаду стрілок і все.
Угу.
І, в принципі, всю цю службу я зв'язком не займався взагалі.
Угу. А як, на якому напрямку ви тоді були?
Під Кремінною.
Це іменно в лісах чи...
Ну, там ліси, да.
І як в результаті ти вийшов звідти живим?
Перевівся. Я, в принципі, дуже швидко зрозумів, що щось іде не так. Після того, як побачив, яка підготовка, і нам кажуть, що там скоро будемо збиратись їхати. Думаю, ну, куди, з ким, як? Там ні техніки, нічого немає, люди ще не навчені, ні злагоджені, нічого.
Ось, то я тоді одразу зайнявся питанням переводу. Ну і вдалося перевестись.
Куди ти перевівся?
В сто першу бригаду.
А з ними вже безпосередньо ти де був далі?
Вже був тут, в Києві, аж до звільнення.
Угу. Угу. Ти звільнився в двадцять третьому, да, році, здається.
Угу, так, так.
А, і, <laughs> знаєш, таке дежавю. <laughs> Знову пішов у військо, знову звільняєшся. І, і яким було друге звільнення? Це вже, знаєш, було щось на кшталт того, що ти такий, так, я вже це проходив, <laughs> тепер я вже знаю, що з цим робити. Тепер, м-м, тепер не ти мене, тепер я тебе. <laughs> Чи це було ще гірше? Типу, знаєш, коли ти вже знаєш, що це, ти <laughs> вертаєшся в те ж саме, і воно тебе, типу, ем, не знаю, погружає, з'їдає настільки, що ти такий, блін, це знову. Як воно, типу, от вдруге в тебе відчувалося?
Вдруге було вже трошки по-іншому. Вдруге, в мене була е, дуже сильна тривожність, і, ну, із нічого.
Угу.
Просто вона постійно була і все. Десь, ну, місяць-півтора така інтенсивна тривожність, але при цьому я от в якийсь ступор впав, що я розумів, що треба йти до лікаря, але я не хочу йти до лікаря, все. <laughs> В такому...
Ти казав, що ти навіть в тебе було таке відчуття, що ти сидиш вдома, да, в Києві, в квартирі, а за вікнами йдуть бойові дії.
Угу.
Це...
Да, да, вплоть до того, що я не хотів виходити з дому. Ось, але, ну я ж кажу, от почався якийсь такий ступор. Я розумію, що треба до лікаря, але не хочу до лікаря. І все. І от в цьому стані я перебував. Ну, навіть перебуваючи в цьому стані, я розумів, що треба працювати. І, в принципі, робота мене переключила і достатньо швидко. В принципі, там, ну, неділя-дві, я втягнувся в роботу і все, і мене якось попустило.
Але ти пройшов таку реабілітацію, да, потім згодом?
Ні, ні, не проходив.
До лікаря, до психотерапевта ти цього разу вже не звертався.
Mm-mm. Ні.
Тобто то минулого разу тоді, да, було, а цього разу ти зміг впоратися сам.
Угу. Да.
А в тебе є дівчина?
Угу.
Маргарита.
Да.
<laughs> Це, звісно, напевно, треба питати її.
Вже наречена.
<laughs> Да, до речі, наречена, вже наречена. Вітаю.
<laughs> Дякую.
Це прекрасна новина, насправді, і я дуже радію за вас, дуже прикольні, типу, разом. <laughs> І дуже схожі. І це, напевно, її треба питати, як вона витримала це все, але з... От цікаво теж з твоєї е, чоловічої, да, сторони і точки зору. А, Ну, нам, жінкам, дуже важко. І важко, коли ви там, важко е, безпосередньо, коли ви повертаєтеся. І це така історія, е, де ніхто один одного не зрозуміє, тому що, ну, да, ви не цивільні, а ми не військові.
Угу. Ну, да.
Але що допомогло особисто вам а, зберегти ваші стосунки, порозумітися і пройти оцей етап?
Гарне питання.
Треба набрати Марго.
<laughs> Да, мабуть, треба її набирати.
Кохана.
Може, вона щось розповість. Якось, ну, якось старалися триматись разом, та і все. <laughs> Нічого такого, ніякого секрету немає в цьому. Там, якоїсь своєї фішечки чи ще такого немає.
Марго просто дуже розумна жінка, напевно, да.
Ну, <laughs> да.
Ну, а взагалі, це ж все одно, ну, типу, якщо серйозно, це ж е, і відстань, і е, були моменти, там, коли вона не завжди знала, що ти знаходишся у війську.
Да.
І, ну, насправді це ж теж е, такий момент, тому що ти вже розповідав їй, коли ти повертався звідти.
Угу.
Е, і е, як вона на це все реагувала, як вона це все сприймала, тому що, ну, по факту ти брехав, Влад. <laughs> Відверто.
Ну, трошки. Просто в моєму понятті Київська область дуже велика. А так. Ну, вона образилась, звісно, що я не розповідав, що каже, а от, а вдруг там щось з тобою трапилось.
Угу.
Я і сам собі це питання задавав, а вдруг щось трапиться, і як потім там був в Київській області, тут раз там на Донбасі щось трапилось. Ну, в якийсь час вона, да, ображалася, але, ну, з часом і зрозуміла, тут, да, ну, мабуть, вона більше мене зрозуміла, чому я так робив.
А чому ти насправді так робила? Чому ти приховував?
Боявся її. <laughs> Не знаю, як це пояснити. Я думаю, блін, вона сидить в Києві, я зараз чорт знає де, позвоню їй і скажу, що я чорт знає де. Ну, думаю, блін, та ні, промовчу. <laughs> Не хочу, щоб вона нервувала. Там, хай думає, що мене просто закрили в частині, да і все.
Зараз, коли, знаєш, все це вже пройшло, ти б вчинив інакше? Чи так само?
Я собі це питання задаю, але не можу на нього відповісти до сих пір. Взагалі, в цілому, там, і з приводу служби, і з приводу всього, не знаю. От реально не знаю.
А, буває тебе питання повернутися до війська?
В даний момент ні. Не хочу і все.
А тебе можуть забрати?
Да.
Тобто ти е, тимчасово звільнений?
Ну да, я після звільнення отримав відстрочку на півроку. І ну, зараз, так як я працюю в сфері критичної інфраструктури, то я заброньований.
Угу. Угу.
Але ж, ну, все може помінятися в будь-який момент.
Марго е, розуміє, ну, типу, е, що в будь-який момент ти можеш знову повернутися на війну.
Ну да, да.
Готова до цього?
Навряд. <laughs>
Взагалі, е, знаєш, коли вже повернувся, е, вона, напевно, видихнула, да?
Да. Всі видихнули.
Хоч я не знала, але такий е, момент. Да, це такі цікаві моменти, насправді, і з поверненням, і з усім, і з цим м- взаєморозумінням. М- Як загалом ти оцінюєш на сьогоднішній день ситуацію з нашою війною? І ми втратили багато територій, і з чотирнадцятого да, року, коли ти був вже там в двадцять другому, навіть коли ти повернувся, окуповані були багато територій.
Угу.
Ти безпосередньо бачив більшу частину там, да, Донецької, Луганської області, бо я, наприклад, потрапила на фронт лише в двадцять другому році, і я бачила невеличку частину Донбасу, знаєш, але, як я кажу, я дуже щаслива, що я побачила ці заходи і сходи сонця, тому що мені здається, що нічого гарнішого я в своєму житті не бачила.
Да. Угу.
І, а, напевно, при тому, що я мандрувала багато Україною, але якщо мене запитають, де найкрасивіші заходи і сходи сонця, я скажу на Донбасі. І я дуже щаслива, що я побачила цей маленький шматочок Донбасу. Ти бачив більше і пройшов набагато більше. І втрачати території тобі набагато больніше, тому що це те, де ти був безпосередньо і де ти брав участь у бойових діях. А що на сьогоднішній день для тебе є ця війна і як ти її бачиш?
В плані чого?
Загалом, в плані розвитку, в плані майбутнього і в плані того, як це все може, не знаю, розвиватися далі.
Ну, на жаль, поки що позитивних якихось сценаріїв я не бачу. В будь-якому випадку, там, ну, не так давно проходили перемовини, чекали перемир'я, але великим але лишається те, що поки існує Російська Федерація, нам не дадуть спокійно жити. Ось, яка тенденція з приводу війни? Ну, потихеньку відступають наші війська. І це не є добре.
Ну, переживаю. Це все, що я можу робити. Переживаю і працюю на своїй роботі. Це те, що я можу на даний момент зробити.
Що для тебе взагалі ця війна? А, знаєш, в мене є питання, яке я задаю, що кажуть, що а, в одному з фільмів, що війна а, не вбиває нас насправді, а робить нас сильнішими. Вона розкриває, типу, ті а, якості, які ми, можливо, не помічали і не бачили, але війна підкреслила їх і показала, наскільки ми можемо бути сильними. Що в тобі відкрила війна і е, які зміни вона особисто в тобі показала?
Сказати, що сильніше нас робить війна, ні, я з цим не згоден. Абсолютно. Війна, ну от саме безпосередньо там показує, що собою представляє кожна людина.
Угу.
Ми там всі швидко знайомимось, всі швидко починають бачити, хто є хто, там, щоб якось поміняла війна в кращу сторону точно ні, в гіршу сторону да. Ми от, буває, думаю про те, що коли ми малими йшли ще в ато, нас ніхто не попереджував про те, що е, світ стане чорно-білим після того, як ми там побуваємо.
Угу.
Ось, це те, що я відчуваю постійно. Ну, зараз трохи легше, не так, як було, але все одно ну, світ втрачає барви після війни.
І досі?
Ну, скажімо так, да. Ну, притуплення якесь є в світосприйнятті.
Ти вважаєш, ці барви ніколи не повернуться?
Ну, психологи кажуть, що після бойових дій людину повністю відпускають через десять років.
Угу.
Можливо, і повернеться. В принципі, я вірю в те, що повернеться. Можливо, навіть швидше. Але потрібно, щоб це все припинилося.